Привіт, рашроялери! Давно не бачились. І поки в нас тиждень міжсезоння, ми граємо в дракона і шукаємо нових гравців для турніру та івенту дракона. І для вас сьогодні я зіграю одинадцятим монахом. Ось так пришвидшимо бій, виставляємо, звісно ж, спочатку вертикаль, потім горизонталь і все інше прибираємо і викачуємо нашого головного монаха. Також я обрав талант монаха, щоб при натисненні на мануап ми могли рандомно прокачати будь-яку карту монаха на нашому столі. І ось так ми поступово викачуємось. І зараз я поки прокачував одинадцять на нашому головному магові, а тепер можна вже і скласти дві лінії. Ну а тепер на нижній лінії ми намагаємося накидати ще пару монахів на головного монаха. Все інше прибираємо, ну а по отряду все прокачуємо. І ось таким чином ми збираємо стіл. Ось саме таким столом ми будемо фінішувати. Залишається дві хвилі до Тамера. У нас в цілому все викачано. І якби я обрав найвдаліше положення стола. І тепер ось так ми фінішуємо. Дуже легко, швидко. Тому дякую вам за увагу і хочу вас запросити в наш клан юа грім два нуль. Нам не вистачає зовсім трохи до повного клану, щоб ми могли дуже гарно тащити. Ось наш клан ай ді п'ятдесят один п'ятдесят вісімдесят сім. Заходьте, будемо раді бачити всім. Зможемо дійти до решті до третього дракона. Побачимось.